Випав сніг. Автор Забіла Наталія. Вдягнувшись тепліше морозяним ранком, Мариночка вийшла і стала на ганку. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. У білому вбранні зелені ялини, під сніги ковдру сховались рослини. Щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснуть й ожить навесні. Вставай на лижі, сідай у санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Та щоки щипає мороз жартома, хороша погода, весела зима.